Незламні на телеканалі "Новий Чернігів". Сьогодні мова піде про багатостраждальну святиню у селі Лукашівка. Вознесенській церкві більше двохсот років. Вона пережила Другу світову війну. Та війну Росії проти України пережити не змогла. Окупанти тут розмістили арсенал зі своєю зброєю і самі переховувалися тут. За два тижні З С У завдали нищівного удару по ворогу. Та і сама церква постраждала. Сьогодні церква розпочинає своє друге життя у статусі Православної церкви України. Завдяки вірянам та новому священнику тут кожного тижня лунає молитва за нашу Україну. Отець Сергій, як ви думаєте, чому саме в цьому храмі вони розмістили свій арсенал з боєприпасами, зберігали тут свої боєприпаси? Нема нічого святого? Чи ну що це було?
Надіялися, що церква їх збереже і їхні боєприпаси, і їх. Тобто, ну, якби захист у їх був тут. А на рахунок святості, то у їх святого нічого немає, тому що як можна, як можна бомбити мирних жителів, як можна грабувати людей. Тут про святість не йде мова.
Яка взагалі тут була ситуація в цьому храмі, вам відомо?
Я священником цього храму став із другого серпня.
Ну, люди нам казали, що вони, власне, знаходились в цій церкві, вони тут проживали, смажили тут шашлики, поводили себе, ну, я не знаю, чи можна назвати оцих е- бой... орків, <laughs> не знаю, людьми. Можна сказати, що вони люди?
Навіть якщо вони і люди, люди тільки е, по, по вигляду, що мають дві ноги, голову, руки. Але по всьому іншому людьми не можна називати, тому що людського у поведінці нічого немає. А кажучи про все інше, ну, то навіть взагалі це просто страшно. Там ні, нічого святого. Не тільки святого, і людського навіть нема.
Ми бачимо руйнацію цього храму, власне, тут нічого практично не, не залишилося.
У храмі згоріло все. Все. Згоріли престоли.
Жодної святині не, не зберіглося.
Нічого не збереглося, окрім фрески Михаїла і Федора, от яку ми бачимо зараз. Епіцентр вибуху, а вона збереглася. І ми молимося до цих святих, тому що вони є святі землі Чернігівської.
Я так розумію, що боєприпаси десь вони оце по всій церкві, вони тут десь їх зберігали, залишки, і ось вони лежать іще й досі тут зберігаються у вас.
Так, Б К вони кругом тут були.
Коли ви ступили на поріг цього храму, яку картину ви, власне, тут побачили?
Тут і зараз можна побачити, проходити це гільзи, От, від, від автоматів, від кулеметів. Міньори розмінували.
Мін їхніх тіл вже не було.
Да, тут уже все, не, ну, чисто було.
Цей храм, він а, раніше був Московського патріархату, наскільки я розумію. А, що стало рушійною силою, аби провести голосування, аби храм став Православною церквою України?
Була окупація цього села. І люди, побачивши оцей весь руський мір, вони просто у себе в душі не могли пережити, щоб церква знаходилась у селі Московська. Люди майже одностайно проголосували, щоб була українська церква. І, власне, воно і зараз розповсюджується не тільки у нашому селі, інші села також переходять. Це свідомість людей.
Хто був проти на цьому голосуванні?
Був проти священик сам, матушка його була проти, і ще пару чоловік.
Як поставилися люди до вас, до того, що поставили вас священником цього храму?
Ну, перше, я приїздив сюди, коли ще був дияконом, знайомився з людьми. І другого серпня у нас відбулося перше богослужіння. Тобто люди були не проти, люди за, вони постійно зі мною. У церкві, де справді відчувається віра людська, любов, проявляється сила християнська, сила православна.
Люди прийняли вас у свою сім'ю.
Село Лукашівка – це, власне, вже моя сім'я.
Та, власне, був священник ще й той, який правив до цього службу тут в цьому храмі Московського патріархату, отець Миколай. Як проводилась служба, коли от стало два священники?
Виходом із цієї ситуації було вибрати час. Або вони служать раніше, або ми.
Тобто на голосуванні нічого не завершилося, вони не розвернулися і пішли мовчки, вони проводили службу.
Ну, власне, ні, тому що документація ще, документація ще, напевно, тільки один раз було таке, що ми, ми служили з іншого, з іншого боку, а вони служили е, тут.
Зрозуміло.
А так ми по, по часам. От вони, вони уходили, а люди наші приходили, і вже після їх я служив тоді.
Якої допомоги сьогодні потребує ваша церква і, власне, ви для того, аби, аби врешті розпочати хоч мінімально якось правити в нормальних людських умовах?
Єдина мета – це побудувати тимчасову каплицю.
Поряд з церквою десь тут, так?
Поряд, да, поряд з церквою. Це церква пам'ятка архітектури, тобто її потрібно побудувати так, щоб воно було, ну, по закону все правильно, тому що на розбудову У цього храму тут потрібно мільйони, мільйони коштів, а зараз у нас іде війна. І тому ми прекрасно віруючі розуміємо, що нашим Збройним силам не необхідні ці кошти. А ми вже якось будемо терпіти, ну, чекати закінчення, молитися от за перемогу, молитися за скоріше припинення війни.
Угу. Ви з Чернігова сюди їздите кожної неділі і великі свята ви проводите тут службу.
Кожну неділю і великі свята.
На вулиці проводите.
Отут в притворі. Коли тепло, то ми служили на дворі. А так ми ховаємось трошки сюди. Тут на, на, наче тепліше трошки.
З цими залишками і рештками від їхніх боєприпасів, що ви плануєте робити?
Думаю, що нам допоможуть волонтери, тому що це, ну, потрібно робити, тому, як я казав, що тут дуже багато і гільз е, позалишалося. Об'єм роботи дуже великий. Трошки потеплішає і почнемо, почнемо працювати.
За що молитесь сьогодні, отець Сергій?
Щоб швидше закінчилась війна. І сказати таке, що існує в Україні така церква, Вознесенська церква на Чернігівщині в селі Лукашівка, де люди моляться за вас, хлопці. Моляться і в холод, і в мороз, вітер, сніг. Ми стаємо і молимось безупинно за те, щоб ви були живі, щоб поверталися додому цілі. Молимось за швидшу перемогу. І, власне, люди є прикладом цьому. У нас не буває такої служби, щоб у нас церква була пуста. Ми молимось постійно. Чим більше людей приходить, тим сильніша молитва, тим віра наша сильніша і молитва швидше доходить до Бога. Повертайтеся живими, ми молимось за вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.